Ми знаємо, але ти називав фамілію його.
Що? Всі рази, всі знаєте, ти про що говориш?
Коли ти називав?
Про що ти? Ти знаєш, які вони учасники?
Коли ти називав?
Я приходив два місяці назад.
Так, і що?
Приходив.
У нас генплан затверджений.
А де я чекаю? Та я чекаю тут.
Він служив, він служив.
Що та депутати генплан затвердять?
Особна сільська рада.
Так,
Що нема депутатів.
Та план, генплан, що Франківська не
А що він тоді проводилося? А що ми затвердили?
Вже десять разів проводили. десять разів.
Ти, я тобі в п'ятницю дзвонив, і ти прийшов.
Кошти, скільки було чоловік? Три чоловіка.
Приходьте четвертий, п'ятницю.
Я
Я казав, півгодини
Я приїхав, що не
Ти прийшов, ми людьми не
А що я хочу? Я перед вас маєте свого виборці, дай перед ваш виборець перед вами виступає. Я перед своїми виборцями він виступлю, як мої виборці мене закличуть.
Ні, та депутати винні не прийняли генплан, а тепер що хочете?
Ну, то Ми робимо, аби ви так робили, всі ми зробили.
Вже люди ці гроші, та я не можу довідку взяти. Ну то чого генплан? Ну чого депутати генплан не прийняли? Та я там з Франківська ждала.
Він сказав, що є помилка, що помилка є.
ти не розумієш, який генплан? Я є худоби, і я хочу взяти на свою худобу. Ні, депутати не прийняли.
Сесія була, він не на повістку дня.
десять разів.
Депутатів маєш.
Аби дати атошникам.
Ти маєш мову депутатів. То не я голосую.
Збери сесію, Вітя, збери зараз сесію, блядь,
Що
що ти, блядь, взяв, блядь,
На якій основі сесія?
А що таке?
А чого ви скачете? Чого ви
Я прийду, як мені треба, блядь.
А чого ви не йшли туди?
Він став, бля, голову вібрали, блядь. Сука, мордовину, блядь,
Розказує нахуй, блядь, тюльку гониш людям. Хватить тюльку гнати людям. Тюльку хватить людям гнати.
Ти, блядь, зібрав чоловік, нахуй, ти, блядь,
Сесія була, чого ти не прийняв генплан?
Не всі стидали, що тако збиратися хапати. Треба на сесії рішати.
Та сесія була, чоловік прийшов,
Але ні разу не, не подалося на сесія питання, аби проголосувати за землю, аби дати атошникам землю.
Йшло
Ні разу не було. Ні разу я сесії дивлюся по інтернеті, може я сюди не приходжу. Я сесії дивлюся по інтернеті, нема ніколи, що ти казав проголосувати.
Та бо останні сесії були, що вони хотіли рішати, а не що, а не що вам треба.
Ти голова, ти мав тут поставити питання, питання, затвердити план, чого ти не затвердив?
Секретарі, не секретарі,
Ставили останні сесії.
З'їжджай, я, я просто то від...
Вони ставили свій порядок денний, не Вітя, а вони
Але там порядок денний дев'яносто чотири питання. дев'яносто чотири питання. Просто поставити одне питання, що дали учасникам АТО землю. Нас є більше десяти
Порядок денний, десятого числа порядок денний, що там було.
Сесія, давай став на сесію.
Чи Було порядок денний, чи Вітя, порядок денний, чи було тут його, чи було...
Не було Вітя, давай на слідуючу.
Є на всій сесії, є на всій сесії в порядку денному.
Хто проводив?
Що Є на ту сесію в порядку денному, на всій сесії.
Що, є порядок денний?
Вітя, давай на слідуючу сесію, став перше питання.
Покажи порядок денний, чи є там, нема, Вітя.
Так.
Що ти
Вже подивимося, хто голосує, хто не голосує.
Не перше там є, питання, не перше там є.
Ні, друге питання, най буде поставити питання, дати учасникам АТО землю. Добре? І все.
Так. Там є ще багато
І тоді вже будемо дивитися, хто хоче голосувати, хто не хоче голосувати, і все.
Так, добре. На сесію, на сесію.
Під план. Під плани все. Є призначення землі, там вже є все учасник, вже там.
Та генплану нема, розумієш, що таке генплан?
Я розумію.
Я вроді би не депутата, я розумію.
Я розумію. Най подають, най голосують, най подає питання, най голосують і будемо дивитися, хто не проголосував, хто проголосував.
Не розумієш, не розумієш. А чому ти не підходив, не прийшов так, не тоді на збори, а прийшов десь отак з Вітю прийшов, поговорив.
Я- А бо на зборах чотири баби, які йдуть ті за тими, ті за тими і розказують.
Чому все? А ти напряму питай.
То цирк. То не збори, то цирк.
А чому ти напряму не підеш, не запитаєш?
І все.
То не чотири
Ну треба поставити, я прийду, я не буду йти. Секретаря знімають, я не буду йти сюди.
Вася, коли ти був, Вася? Коли ти був, ні, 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 Вася, ну ти, Вася, Вася, коли ти був?
Коли Два місяці назад я був. І Вітя сказав, сільська рада не дієспособна, а Вітя розсилає депутатам запрошення на збори. А як ти можеш, якщо не дієспособна сільська рада, ти сказав, що в Києві пішли документи, з Києва мають прийти. Так? А як ти подаєш е, е, депутатам довідки, що прийшли на збори?
Депутати самі потім прийшли і сказали, вже будемо працювати.
До кожного депутата, Вітя, до кожного депутата.
І почали працювати.
Як то депутат може прийти, як він написав заяву про звільнення, пішли документи в Київ, так як ти мені сказав, що в Києві у секретаріаті президента розглядається тут, і тут депутат прийшов і сказав, що він вже буде працювати і вже далі збори.
Ну, то чого я- так. Він вже написав заяву, він передумав і вже написав заяву, що, що відкликає.
Що цирк?
Депутати
Ні, але ти казав, що депутати не
Так, вони написали заяви, а потім написали заяву, ми відкликаємо свої заяви.
Ні, вони сказали, вони сказали, ми зробили свою справу, і тоді ми
Добре, голосуйте далі за генплан на слідуючих зборах за генплан.
Віка, вже є?
Що то нема ще генплану?
Вітя, не, е,
Прийшов Франківська? Чекай, прийшов.
Уточний ще не прийшов.
Що є? Про що ми говоримо? Як уточнюю, що генплану ще нема. Про що ми говоримо?
Я ти туди подивлю, як ви проголосуєте. Все, я як подивлюся.
Так, можна я ще скажу? То питання, що піднімають учасники АТО, потрібно вирішувати. Так, мене воно болить, але що ми поки що не можемо їм видати землю, тому що у нас в процесі виготовлення генплану виникли проблеми там з межами населеного пункту між Тяпча і Княжолука, якраз в тому місці, де повинна, котра земля повинна видаватися учасникам АТО. І ми вже з районом створена комісія, ми вже комісійно виїжджали, уточнювали межі, склали акт.
І той акт скоро піде у Франківське Діпромісто, буде вирішено питання по уточненні меж, там, е, коротко скажу, в чому там питання. Там колись, е, не знаю, який час було нанесено трошки неправильно межа населеного пункту, і виходило так, що Тяпчанська сільська рада лягала на наші землі десь до чотирьох гектарів. Якраз ту землю, що ми думали дати учасникам АТО, вона виходила під, Тяпчан, під Тяпчанською сільською радою. Тепер ми то питання комісійно вирішили, подамо документи на Франківськ і з тої землею ми вирішимо по генплану. Але ще от, треба буде провести уточнення в той генплан. І ще після того, як вже буде та земля вирішено, виділена на, для учасників АТО, тоді нам треба буде розробляти детальний план забудови тих участків, аж тоді ми зможемо видавати участки на е, учасникам АТО. І, і теж то залежить від волі депутатів, якщо вони будуть голосувати, і, і яке ми приймемо рішення, по скільки соток там землі давати, і як вони будуть приходити на сесію.
А на сьогоднішній день багато е, учасників АТО чи їхні сім'ї подали заяви на те, щоб їм виділили земельні ділянки під сільське господарство або під будівництво?
Під сільське господарство не пам'ятаю, так може десь два-три заяви є, під будівництво, ну десь двадцять заяв є. І тої землі в нас є, у нас є навіть земля, що районна влада зверталася до нас з просьбою, якщо ми можемо для інших учасників АТО виділити землю, тобто учасників бойових дій. Я згодився, але якщо буде на то воля депутатів, і ми можемо, маємо стільки землі, що можемо декілька ділянок виділити і для інших учасників бойових дій.